Дорога молоде, всім нам притаманне вміти оцінювати ситуацію, яка є навколо нас, і щодня приймати якісь певні рішення, робити певні кроки, звичайно, оцінювати ці кроки, потім в разі чого змінювати і знову обирати кроки правильні. В сьогоднішній літургії ми зустрічаємося з історією ізраїльського народу, який в певному моменті хотів зробити все правильно. Вони на пустелі, а вони трошки не розуміють ситуацію, яка відбувається навколо. Вони сьогодні без коріння, вони без фундаментів, вони сьогодні як ті та листя на вітру. А тут же так сталося, що Мойсей пішов на гору і не повернувся. Вони сподіваються, що вони залишилися абсолютно самі. Вони не знають, куди йти. І тоді вони приймають рішення. Існують такі ситуації в нашому житті, коли ці зовнішні обставини спонукають нас відразу приймати якісь певні рішення. Ми, як сказали, оцінюємо ситуацію, наскільки ми можемо це зробити правильно, а потім з всього, всього можливого обираємо, як на наш погляд, це найкраще. Тут сидить молодь, яка обирає сьогодні доріжку свого життя. Хтось сказав, ну, балериною вже пробувала бути, щось не вийшло. Е, айтішником, ну так само сказали, що сьогодні е, штучний інтелект більше зробить, треба шукати знову-таки іншу якусь ділянку. Це не курси профорієнтації, ми зараз насправді не про це. Е, і людина знову приймає якісь рішення, піду в іншу область. Повернімося до ізраїльського народу. Мойсей приходить до цього народу з подальшими директивами, з подальшими законом, але не може дати цього закону своєму народові, тому що він від самого початку відступив вже від нього. Тобто загубив щось фундаментальне, не загальне, але фундаментальне. Він знайшов іншого Бога. Він знайшов когось іншого, хто йому може допомогти. Чому ми сьогодні на цьому місці? Молоді люди, разом з вами ми так само відчуваємо себе молодими. Це місце, так, ми знаємо, воно пов'язане є зі святим Франциском, але не тільки з його тим часом такого розцвітання його покликання, з тими плодами, які він вже приносив на цьому місці, і ми бачимо, як це все є забудоване, скільки подій тут відбувається, і ми щойно зустрічалися з місцевим єпископом, єпископом Домініко, який каже, що протягом року тут близько мільйона паломників проходить через це місце. Уявіть собі.
Але тоді, коли Франциско, Франциск починав, він ще не був Франциском, але він починав оцю цілу діяльність, ми знаємо, що ситуація була зовсім іншою. Він був людиною, яка обирає начебто найкращі кроки для того, щоб змужніти, для того, щоб стати таким чоловіком, міцним чоловіком. Він подається, ми знаємо, спочатку на одну війну, для нього це закінчується поразкою, потім піде в хрестові походи, але по дорозі зупиниться. Це був час його великого е, такого пошуку. Це був час, коли він намагався по-своєму по-людську збудувати себе. І коли нарешті він вже йде в цей хрестовий похід, як ми знаємо, то в іншому місті, вже в дорозі, він переживає сон. Можливо, знаєте про це, в якому отримує, власне, це запитання: Франциско, кому ти хочеш служити? Господину, пану чи слузі? Він каже, ну, звичайно, господину. Він каже, то чому служиш слузі? Чому сьогодні своє життя хочеш розвивати тільки в тому, що служить не Господу? Він роздумує над цим. І говорячи про ці моменти, як, наприклад, цей сон, або наступні кроки, які будуть в його житті відбуватися, хочу пов'язати це з сьогоднішнім Євангелієм, де Христос говорить, Царство Небесне, воно не в зовнішніх таких обліках. Боже Царство, воно є в чомусь дуже малому. Христос говорить про гірчичне зерно, Христос говорить про... Про що ще? Про закваску. Священники чули. Про закваску. Ми знаємо, що в одному і другому є дуже велика сила. Тобто в маленькому скрита дуже велика сила. Але є ще один дуже важливий момент. Ті речі є непомітними. Тобто їх легко згубити. Прибираючи в своїй оселі, в своєму серці, можна не помітити це зерно або цю закваску, воно дуже маленьке, і можна поприбирати так, що викинути його геть. І сьогодні я на цьому місці звертаюся до молоди, молоди і сказати, що сьогодні це Євангеліє, це слово до кожного із вас. Так само і з нас, бо ми зробили певні кроки, але в своєму житті, напевно, ушляхетнюємося в нашому покликанні. Але особливо це слово сьогодні до молоди, до молоді, якої прикладом може бути Франциск, який в двадцять-двадцять три роки, до двадцяти п'яти, він переживав час великих перемін. Спочатку в одну сторону, а потім відкриваючи для себе Господа. Це був час такої великої бурі, в якій перемагав Господь, в якій знову і знову перемагав Господин, тобто той, кому він хоче служити.
Це був складний час складних виборів. Це був складний час, коли серед великого такого шуму треба було обрати головне. Ми не знаємо, як би поступив на нашому місці сьогодні Франциск, ну, бо він не мав тоді доступу до інтернету, він не мав тих спокус і того шуму інформаційного, який маємо ми. І ми би сказали, ну, можливо, він би не визначився з цією дорогою. Можливо, він би не зміг розпізнати в цьому світі, медіальному світі, насправді сьогодні Господа і Його Слово, бо нам же так важко це. Але, мабуть, ви так само сьогодні, як і ми на хвилину, були біля місця поховання одного святого нам дуже сучасного, Карла Акутіса. Ще не були. Ну, то, то все перед вами. Хочу сказати, це, власне, сучасний нам святий, який ми знаємо, знався на речах, пов'язаних з інтернетом, з інформатикою. І в цьому великому шумі він не загубив оце гірчичне зерно. Він не загубив закваску. А він поклав це на особливе місце у своєму житті і дав, щоб воно розвивалося. Сьогодні ми на цьому місці, щоб спитатися перед Господом себе самих, що є сьогодні для мене оцим гірчичним зерном? За чим сьогодні йду? За золотом, яке блистить, за славою, яка так само тягне за собою. Пам'ятаєте спокуси Христа перед Його публічною діяльністю? За чим насправді сьогодні тягну? Цей час паломництва тут, в, в Італії, по цих святих місцях, для когось може стати можливістю зробити якесь особливе селфі, яке ми мріяли давно зробити з того чи іншого місця. Провести репортаж, знову ж таки, з того чи іншого місця. А може бути часом такого власного навернення, великої переміни і розпізнання певних доріг, на які Господь сьогодні хоче нас випровадити. І Він не хоче, щоб ми змішувалися з сірою масою, яка нас оточує. Тобто з сірим світом, який тягне за тими речами, які рекламуються, і там, де є вигідно, щоб люди тягнулися за ним. А ми сьогодні маємо розпізнати в собі оце, можливо, слово такої закваски і запросити його до свого життя і дати, щоб воно розвивалося. Можливо, хтось із вас робив колись вдома йогурти чи щось такого іншого. Повинна бути матерія. Матерія тут сидить. Потрібно, щоб була закваска. Вона є. Тобто перше, друге, воно вже закрите. І ще третє. Що? Відповідні умови. Якщо ви до молока покладете закваску, наприклад, в випадку йогурта, і поставите це в холодильник, Нічого з цього не вийде. Потрібна відповідна атмосфера. Яка атмосфера? Перш за все, атмосфера освячуючої благодаті. Тільки в освячуючій благодаті, коли вона панує в нашому серці, тоді промовляє Господь. Тоді Він може достукатися до нашого серця. І вміння прислухатися до того, що не чує світ. Дослухатися до таємного. І дати цьому таємному насправді діяти. Якщо хтось із вас сьогодні каже, ну я ще молодий для того, щоб приймати важливі рішення, ми ризикуємо сьогодні викинути зі свого життя оце гірчичне зерно, яке Господь кладе до серця. Не нехтуйте цим. Хтось може сказати, ні, ну Господь, напевно, мене точно не кличе до якихось там великих діл. І Франциск в своєму часі він не розпізнавав це. Він отримав наступний меседж, за нашими, да, сьогоднішніми, в нашому лексиконі, він отримав наступний меседж «Відбудуй мою церкву, бо вона розвалюється». І почав це робити так, як вмів, так, як розумів. Наступні меседжі прийдуть потім. Але він мав зробити цей крок. Отож, я сьогодні закликаю кожного із вас, зроби цей крок. Зроби крок у відповідь на те, що почуєш сьогодні. Почуєш, можливо, завтра. Але не чекай якихось надзвичайних подій, не чекай якогось надзвичайного забиткового такого перехрестя, на якому всі інші роблять ці вибори. Ні, я не кажу сьогодні, що в цьому місці відбувається щось магічного. Ми не про магію. Так, дійсно, тут відбувається особиста зустріч із Господом, і ми маємо чудові приклади, чи то Франциска, чи Карло Акутіса, тобто людей різних епох, але які робили для себе правильні рішення. І є одна важлива річ – час їх виборів, він вже минув. Тобто ми сьогодні говоримо, насправді були великі люди. Чи той, хто жив багато віків перед цим, чи той, хто нещодавно зовсім відійшов до вічності, переступив поріг. Але сьогодні є е, наша черга чути Боже Слово, приймати його, створювати відповідні умови. Прошу, щоб кожен із нас, тут не кажу тільки про вас, про нас, зробив певні е, такі постанови собі на цей час е, цього мандрування і насправді був дуже уважний для тих маленьких речей, з якими ми зустрінемося. Не з чимсь розрекламованим, е, мільйон разів сфотографованим, ні, але певні маленькі речі, які насправді можуть торкнутися нашого серця.
Запросімо Святого Духа, щоби діяв Він. І приймімо сьогодні е, оцю істину. Сьогодні час присутньої тут молоді. Сьогодні ваш час виборів. Сьогодні ваш час прийняття гірчичного зерна і практикування цієї віри, але не на словах тільки, але на ділі цілого свого життя. Молімося про це. Дайте Боже. Амінь.